Усі найважливіші події четверга, 24 липня, далі у програмі. Мобілізовані військовослужбовці будуть направлені в зону АТО тільки після проходження навчань та бойового злагодження. Про це на брифінгу повідомив полковник управління Міноборони Михайло Щербина. Усі призовники прибувають у військові частини, де проходять бойове злагодження у складі штатних підрозділів разом із військовослужбовцями. Тривалість підготовки становить від 15 до 30 днів. Крім того, полковник зазначив, що в третій хвилі мобілізації найпотрібнішими будуть фахівці у галузі забезпечення фронту, тобто військові логісти, механіки, ремонтники тощо. Льотчики, які катапультувалися зі збитих штурмовиків Су-25, вижили і не перебувають у полоні. Про це повідомив спікер інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. На питання журналістів, чи означає це, що пілоти повернулися в розташування частин, Лисенко відповів, що як тільки вони повернуться, про це буде оголошено додатково. Триває наступ українських військ на півночі Луганської та на заході Донецької областей. Наразі йдуть наступальні бої за визволення Лисичанська. Про це повідомляє інформаційний центр РНБО. За їхніми даними, терористи заблоковані в місті, їм відрізані шляхи до відступу. Триває оточення і блокування Донецька і Луганська. В Україну з Ростова-на-Дону Російської Федерації доставлено 18 військовослужбовців Збройних сил України, що проходили лікування, а також тіло померлого від поранень солдата. Нагадаємо, 16 липня в результаті обстрілу прикордонної зони до лікарні російського міста Гуково Ростовської області були госпіталізовані українські військові. Пізніше повідомлялося, що один з поранених через отримані травми помер у російській лікарні. Сьогодні під час засідання Верховної Ради спікер Олександр Турчинов оголосив про розпуск фракції КПУ по причині недостатньої кількості членів партії. Його рішення депутати зустріли гучними оплесками. Під окружним адміністративним судом Києва зібралися українці, які підтримують позов про заборону Комуністичної партії України. Людей з символікою КПУ немає взагалі.
Це історична подія, шановні колеги. Я сподіваюся, що ніколи більше комуністичних фракцій в українському парламенті не буде.
Мер одного з міст Нідерландів публічно закликав вигнати з країни доньку президента Росії Володимира Путіна Марію, яка ймовірно проживає в місті Ворсхотен. До такої різкої заяви мера підштовхнула гостра реакція на авіакатастрофу малазійського літака в Україні. У Нідерландах, як і інших західних країнах, переважає переконання, що літак був збитий зброєю, яку сепаратистам надала Росія.
Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».